Не кожен розуміє, чим таким є щастя. Але багато знають, що краще від усіх. І пакостять довкола, наврочують нещастя і з заздрістю сприймають знайомого успіх. Зазвичай це ті люди, які не мають часу на розвиток і прояв у власному житті. Усі сім днів на тиждень прокрижують мережу у пошуках нав'язливих сторонніх їм гріхів. Токсичними словами принижують людину і впевнено пліткують, вигадують чутки. Для власних інтересів вичікують годину, щоб із токсичним проявом підлити до душі. Якщо токсичні люди прагнуть вас задіти, зробіть гучніше музику, що надає утіхи. Долонями розтертими прикрийте тут обличчя і викиньте весь негатив у простір на узбіччя.